Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Туреччину, точніше про Ердогана. Бо на сьогоднішній день ми маємо те, що ми говоримо Туреччина, розуміємо Ердоган. У всякому разі, по діях може воно не на 100% так, а по словах воно і те, що зараз останні тижні говорить президент Туреччини Ердоган, це просто не вкладається в розум і в голову людини, яка щось розуміється і щось є якийсь там здоровий глузд, то ну просто неможливо слухати, неможливо чути і неможливо зрозуміти, що воно несе. Він, виступаючи в парламенті, розкритикував Ізраїль. Ну, але це в цьому немає нічого такого, розкритикував. Критика може бути різна. Ізраїль розкритикували багато різних політиків, ліваків європейських і американських. Тут нічого такого. Але далі він же ж підтримав Хамас. Але навіть підтримка може бути різна. А він заявив, далі цитата, «Хамас – це не терористична організація, це група муджахедів, яка бореться за визволення своєї землі і захищає своїх громадян». Громадян якої країни? Муджахедії якоїсь? Чи як? Ну, це так, з одного боку, риторичне таке. Туреччина ніколи не схвалювала звірства, вчинені Ізраїлем. Діти гинуть, виявляється, там від бомб і ракет Ізраїлю. Гинуть, так. А те, що загинули діти від оцих палестинських, ну хай скажемо, палестинсько-хамасівських потвор, які вдерлися на територію Ізраїлю і повбивали все живе, в деяких кібуцах взагалі вбивали все, що рухається. І людей, і котиків, і собачок, і корів, і коней. Ну все, що живе після приходу отих палестинсько-хамасівських потвор, перестало бути живим. Дітей повбивали і повідрізали голови. Це нормально, і це Ердогана не хвилює. Це все нормально. А от те, що гинуть діти від ізраїльських ракет і бомб, це погано. Ні, звичайно, погано будь-які смерті, і тим більш діти, і все, це все погано. Але якось так вибірково. Тобто те, що загинули, і не просто загинули, а їх цілеспрямовано вбили оці палестинські потвори, це все нормально. Але Ну і засудження все, і після оце дітей, і Ізраїль програє, Америка, те, що Америка допомагає, Америка теж програє, це все Ердоган говорить. Ну і Туреччина готова стати гарантом безпеки для палестинців. А ще він говорить про незалежність Палестини, що треба незалежну Палестину. А хто проти незалежної Палестини? Хто не давав Палестині тоді, коли проголосив свою незалежність Ізраїль? Коли поділили оці території, землі між євреями і палестинцями, арабами, хто тоді не дозволяв тим же палестинцям проголосити свою незалежність? З того часу було б одночасно, існувало б дві держави. Я впевнений, що миру б там серед них, між ними б не було, але держава б була. Але ж вони, все має бути наше. Який Ізраїль? Ізраїль не має бути. І не схотіли створювати свою державу. <clears throat> Лише тому, що проголосив свою державність Ізраїль. Ну, така, ну, тут не дивна позиція, тут дива ніякого нема, але просто, що якось так це не співпадає з сьогоднішнім оцією заявою, ну, не тільки Ердогана, багато хто зараз говорить про те, що треба створити незалежну державу. Але саме так, як тема йде про розмова про Ердогана, до Ердогана питання. А незалежний Курдістан, як там? Тобто, якщо порахувати всіх палестинців світу, до речі, 70% населення Йорданії – це палестинці. Ну, але я ж кажу, якщо всіх порахувати, то палестинців все ж таки буде вдвічі, а може і в 2,5 рази менше, ніж курдів. Всіх курдів, не лише в Туреччині. І чому палестинцям держава потрібна, а курдам не потрібна? Ні, я не кажу, що палестинцям не потрібна держава. Але у мене просто питання саме до Ердогана, в плані, що чому вибірковість? Палестинці так, а курди ні. Курдів на території Туреччини за різними джерелами там 20-25 мільйонів. Серед майже 90 мільйонів населення Туреччини, тобто більше, ніж кожен четвертий Громадянин Туреччини – це курд. І їм держава не потрібна. Вони терористи. Ні, я зовсім не захищаю цю робітничу партію Курдистану. Це вона дійсно терактів стільки наробила, що ще в ті давні часи. У мене ніякої поваги до цієї робітничої партії Курдистану нема з приводу того, що ще в ті давні совєтські часи вони дуже тісно співпрацювали, спілкувались, дружили, чи як тут сказати, з совєтським КДБ. Зв'язки ж залишились. До речі, коли стався оцей теракт в Анкарі біля будинку Міністерства внутрішніх справ Туреччини, у мене зразу перша думка, що це за якусь ниточку смикнули там, в Москвабаді. От. Але в даному випадку, а що зробила Туреччина? На отой просто дві людини вийшло там з поясами, одного пристрелили, другий підірвався, ну, наробив там щось, ну, теракт, звичайно, немає значення, ну, шкода від цього теракту. Навіть якщо вона зовсім чи маленька, але це теракт. Що зробила Туреччина? Відразу війська направила туди. Так, робітнича партія Курдистану, вона визнала це, що це вони зробили. І туди зразу пішли турецькі війська. Полетіли снаряди, бомби туди. А що, у Туреччині є такі снаряди, які, попадаючи в скупчення людей, де там 20 людей, вони вбивають лише двох осіб, які причетні до робітничої партії Курдистану, а решта залишаються, діти і жінки залишаються живими. Те, в чому Ердоган звинувачує Ізраїль. Якось так, ну і дивно, і він же постійно виступає ледь не через день. Після першого цього виступу, до речі, ще така маленька деталь, після першого виступу в парламенті обвалився. Економіка зразу ну, продемонструвала, що економіки це не потрібно, і турецький ринок обвалився на більше ніж на 7%. Якщо точно, то 7,08%. Більший за цей обвал був лише під час відносно нещодавнього землетрусу. Тоді було 8,62, а тут 7,08. Тобто недалеко.
Ринок реагує відразу, і ринку це не подобається. Така дурня, яку несе перша особа держави. І далі нещодавно він заявив, що атаки Ізраїлю одне з найкривавіших, найогидніших і найжорстокіших нападів в історії проти невинних людей в секторі Газа. Тобто те, що натворив оці палестинсько-хамасівські потвори, ті люди, які там живуть в секторі Газа, мирні люди, вони мирні. І вони невинні. Чому Ізраїль по ним стріляв? А ті курди, якщо теракт і оголошується, що оголошує, визнає сама оця робітнича партія Курдистану, що це вони зробили, то всі жителі Курдистану, вони винні. І тоді туди можна стріляти. Тобто Ізраїлю в сектор Газа розбиратись з тими терористами, а там кожен другий терорист, не можна, і наземна операція не можна. А Туреччина що? Вона якось там хірургічно робила це лише своїми байрактарами чи гелікоптерами? Вона туди наземну операцію не робила. І я не саме про оце нещодавний цей випадок після Анкари, а взагалі раніше те, що було там і 3, і 5, і 10, і 15 років тому. Туреччина діє ну, приблизно так само, як і Ізраїль. Тільки можливості такі, скажімо так, ювелірно-хірургічні у Ізраїля, вони більш потужні. До речі, зв'язки між Туреччиною і Ізраїлем були дуже тісні, і Туреччина отримала від Ізраїлю багато і технологій, і ну, зброярство, скажімо так, Туреччині, військово-промисловий комплекс піднявся не без допомоги Ізраїлю. А потім прийшов Ердоган і, ну, зруйнував майже це вщент. Ну, не зразу, там, не з перших днів, але поступово-поступово, і зараз для Ердогана Ізраїль – це ворог. Ну, якось так. Якось так. І зараз, як я це казав і кажу, саме це кажу по-русски, випендрювався з приводу недопуску Фінляндії і Швеції до членства в НАТО. Потім я з Фінляндією полагодили це, Фінляндію допустили, а з Швецією ж це ж нещодавно лише Султан соизволив погодити і передав це в парламент. Ну, зараз в зв'язку з тим, що у мене, наприклад, ну, саме у мене, це моя думка, якось так я не дуже вірю, що парламент так швиденько там все проголосують, бо в зв'язку з досить такою, досить суттєвим авторитаризмом і залежності парламенту в досить такої значна ступінь залежності парламенту від першої особи, тобто від Ердогана, я сумніваюся, це він так з себе зняв, щоб на нього так в Європі, ну і Америка, перемовини ж там теж якісь ідуть. І він з себе скинув оце, що все, далі не я. Далі там, ну, парламент не схотів, ну якщо чи парламент тягне. Ну, подивимось, побачимо. Я б хотів в даному випадку помилитись, але щось я сумніваюся, що в цьому році, ну тут цього року залишилось вже декілька місяців, але я думаю, що турецький парламент такий новорічний подарунок Швеції навряд чи дасть. Ну, отак, тобто така вона, оця сьогоднішня Туреччина, на чолі з таким султаном Ердоганом, який, сказати, що він дивно себе поводить, ні, не дивно. Це авторитарний лідер, який став не в перший раз президентом на демократичних виборах, все офіційно, все як має бути, тут немає ніяких питань, але поступово, поступово якось так гайки закручувались і продовжують закручуватись. Ну, побачимо, що з цього вийде. Саме у мене були трохи надії після цієї останньої перемоги, що він попризначає все ж таки це, ну, начебто ж останній вже термін, а може він теж, як цей руський фюрер, теж схоче щось там переробити і довічно себе залишити. Побачимо. Але були надії те, що він попризначає людей там в міністерство, що інфляція знизиться, і якось так і банком він керувати не буде. Ну, але якось так поки що не видно таких різких рухів. Вибори пройшли не 2-3 тижні тому, а вже досить давно, а результатів економічних щось в Туреччині не видно. Ну, якось так. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!